У Черкасах триває мистецька акція «В ореолі Шевченкового духу». Ініціаторами її проведення виступили мистецька сотня Майдану та спілка прихильників бойового гопака. Відкрити в собі свого Шевченка – така головна мета низки заходів, які відбуватимуться в обласному краєзнавчому музеї та музеї Кобзаря. Організатори прагнуть відійти від стереотипного, пафосного сприйняття творчості Шевченка і закликають в першу чергу побачити в його постаті людину з особливим світоглядом, власними радостями і переживаннями. Акція триватиме до липня у формі творчих зустрічей з дослідниками творчості Кобзаря, письменниками, художниками. А розпочали її з дитячих читань. Школярі декламували найулюбленіші вірші Шевченка й про Шевченка, дізнались чимало цікавого про експонати музею Кобзаря, взяли участь в інтерактивному обговоренні і почули пісні на слова українського пророка.
Ми ще пам'ятаємо, як цей ювілей святкувався 150 років Шевченкові. І взагалі в кожному селі шевченківські вечори проводились не з примусу, а справді із любові до Шевченка, з пошани його, бо його слово було, є і залишається актуальним, необхідним сьогодні.
Основне, що є в цьому проєкті, що тут лишніх людей не буде. Тут, якщо і прийдуть люди, то тільки зацікавлені, ті, які горять, живуть, думають і цікавляться і Шевченком, і взагалі любою особистостю, яка залишила свій слід і в історії, і в творчості.